Вітаю, друзі! 17 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. На вечір прилетіла нам нарешті приємна новина, яку, чесно кажучи, я вже навіть не очікував. Джозеф Байден змінив свою думку стосовно використання далекобійних ракет по території Росії і сказав: можна. Що ж буде далі? Куди ми будемо ними бити, цими атакамсами, і, в принципі, що нині відбувається в світі, тому що, як на мене, зараз кульмінаційний саме момент. Про все це по порядку, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, тому що YouTube зовсім зрізав покази. Ефективність нібито висока, але не хоче показувати наше відео чомусь, тому прошу вас, проявіть активність. Просто шери в соціальних мережах своїм друзям і знайомим, і це буде допомагати. Отже, New York Times щойно виходить з новиною про те, що Байден дозволив Україні завдати ударів по Росії американськими ракетами великої дальності atacms, які летять понад 300 кілометрів. Фактично залишилося 2 місяці на посаді Байдену. Він зустрічався напередодні із Сі Цзіньпіном. Вони домовилися, що не будуть використовувати ШІ у регулюванні ядерної зброї. Мовляв, це будуть робити руками, робитимуть люди. Ну і взагалі про щось вони там домовлялися. І це гарний показник того, що спілкування між ними є. Але до чого вони домовилися, я не знаю. І чи пов'язано це з рішенням ударити по території Росії атакамсами, навряд чи. Але таке рішення ухвалено, і вже, як пише видання і Reuters, також сьогодні повідомляє, що нібито перші удари будуть по Курській області, як відповідь на присутність північно-корейських військ на території Росії. Чому я згадую Сі? Складно зараз сказати однозначно, що Сі не в курсі справ стосовно того, як Пхеньян відправляє своїх військових до Росії, а потім перекидає в Курську область. Він може на це повпливати. Тому я не виключаю, що Сі Цзіньпін, спілкуючись із Байденом, чув запитання від Байдена, що це, коли це припиниться. Хоча Китай, коментуючи ці події стосовно присутності корейських військ у Росії, каже, ми нічого не знаємо, то їхня справа, нехай собі співпрацюють. І сьогодні Байден говорить, це буде саме так. І справді це як відповідь на присутність північно-корейських військ в Росії, а так само присутність Китаю через Північну Корею в Росії. Тому що Китай останнім часом навіть почав постачати туди дрони далекобійні, фактично летальну зброю, якою нас збивають. І це залишатися поза очима адміністрації Байдена, в принципі, не могло б. Але враховуючи пасивну позицію сьогодні президента, який йде з посади, на тлі активних заяв Трампа, купи ініціатив стосовно припинення війни, виглядає він доволі кволо, інфантильно. Тому це рішення для багатьох українців, я зараз бачу активність в соціальних мережах, просто несподіване, як грім серед ясного неба, і це дуже добре.
Думки у Сполучених Штатах Америки стосовно ефективності використання цих ударів розділилися. Одні кажуть, це не змінить хід війни, інші кажуть, це зовсім щось змінить. Одні кажуть, що це, мовляв, може призвести до ескалації, інші кажуть ні, і пишуть, що Байден дуже вагався щодо того, чи надавати такий дозвіл, чи не надавати. Тим паче, Bloomberg сьогодні повідомляє про те, що 100 тисяч військових готовий Кім Чен Ин відправити до Росії. Не одномоментно, це будуть ротації, там по 10-15 тисяч, але це великий мобілізаційний ресурс для Путіна, для того, щоб він продовжував війну, тому що із Шольцом у розмові в телефоні, в яку я ще згадаю, він себе вів дуже зухвало. І якщо зважати, що це така відповідь американців на присутність корейців у Росії, то це означає, що Байден вирішив все-таки піти на ескалацію і вирішив допомогти все ж таки Україні стримувати цю агресію. Я ще минулого року, коли часто робив аналізи політики Байдена, робив припущення, що його метою є формалізація вісі зла, коли всі диктатори вишикуються в рядок один біля одного чи один за одним і почнуть воювати проти Заходу, щоб було зрозуміло, врешті-решт, хто з ким працює, через які канали надходять гроші, зброя, наркотики і так далі. Ну і сьогодні, коли це все абсолютно зрозуміло, але каденція Байдена завершується, то, можливо, якраз він дійшов у цієї точки біфуркації, коли так, окей, я реалізовую свій сценарій, тому що нині абсолютно все зрозуміло. По одну сторону проти Заходу стоїть Росія, Північна Корея, Китай та Іран. По іншу сторону стоїть весь цивілізаційний західний світ, є глобальний південь, який поки що вагається, але серед них також не так багато прихильників політики Путіна. Ну і навіть Китай дещо по-різному її бачить, хоча це ще не факт. Офіційні особи у Сполучених Штатах Америки сказали, що хоча ми швидше за все спочатку використаємо ці ракети для ударів по північно-корейських військах, але ніхто не виключає того, що дозвіл наданий для використання атакамсів будь-де. Хоч на сході, хоч на півдні, хоч на території Росії, хоч в Криму. Але тут ще питання, наскільки багато у нас цих атакамсів, тому що кількість не повідомляють, а сьогодні видання The Times пише про те, що британці припинили постачання ракет Storm Shadow до України ще з кінця серпня, тому що в них їх мало, цих ракет, а можливо по інших причинах. А можливо, це й брехня, спеціальна деза вкинута, можливо, ми будемо ці ракети використовувати ось-ось зовсім скоро. І справді можна будувати багато конспірологій, але я думаю, що ми вже краще б хотіли б, звісно, побачити практичне застосування цих ракет для того, щоб наші Збройні Сили України несли менше втрат, бо це дуже і дуже важливо. І чи зміниться хід війни, як кажуть окремі скептики в США, ми побачимо. Хоча сьогодні відбулася дуже цікава заява Дональда Туска, який відреагував на дзвінок Олафа Шольца Путіну.
Він сказав, що остання атака Росії проти України довела недієвість телефонної дипломатії. Ну, скажу так, трішки наїхав на Шольца, хоча з Німеччиною вони будуть зустрічатися цього тижня. Чи Шольцем не знає, бо Шольц відлітає на саміт Великої Двадцятки, він якраз перед вильотом зробив ще одну чергову заяву. Але що конкретно сказав прем'єр-міністр Польщі? Він говорить: ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі одна з найбільших у цій війні. Довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальну підтримку України з боку всього Заходу. І далі ключова фраза, на яку я звертаю, друзі, вашу увагу. Наступні тижні, каже Туск, будуть вирішальними не лише для самої війни, але й для нашого майбутнього. Тобто ставки справді дуже високі. Сікорський буквально вчора сказав, що ситуація розвивається дуже швидко. Я не виключаю, що буде якась серйозна атака і по території Європи з боку Росії, коли ми почнемо завдавати ударів atacms по території Росії, по воєнних об'єктах, по північно-корейських військах, і це не обов'язково буде Курська область, бити куди є. Тобто Путін буде відповідати. Відповідати він може в різні способи. Йому може допомогти і Китай, може допомогти і Північна Корея. Сценарії дуже різнопланові, але я маю стійке переконання, що Європа до цього готова. Розвіддані є, зброї є, накопичено в Польщі зброї просто дуже багато. Ну і нещодавно в Польщі навіть відкрили американську систему протиракетної оборони надсучасну, яка буде здатна збивати ці ракети в повітрі. Ну, ви, друзі, розумієте, якщо перша ракета полетить на територію Польщі, то війська НАТО будуть на фронті буквально за 2 дні. Тим паче сформовані бригади, які проходять навчання, Румунія, Польща, країни Балтії, вони там є. І вони просто вимушені будуть долучитися уже до прямого протистояння. А це справді може змінити хід війни, як каже Туск, матиме вирішальне значення. Звісно, прогнози будувати поки що справа не дуже вдячна, враховуючи, що війна штука взагалі дуже непередбачувана. І телефонний дзвінок, згаданий мною, наробив дуже багато скандалу. Але, аналізуючи сьогоднішні події, які сталися надвечір, я роблю припущення зараз, друзі, що справді лідери чотирьох країн – Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки та Великобританії, погодивши спільну позицію про телефонний дзвінок до Путіна, мали на меті спробувати його востаннє переконати в тому, аби він не займався ескалацією. Тому що проти ескалації навіть Трамп виступив. Він, телефонуючи Путіну, сказав, що ніякої ескалації не повинно бути. Але він не дослухається. І тоді вже, звісно, у Байдена є розв'язаними повністю руки, тим паче я також бачу ще один політичний момент, що на завершенні каденції все ж таки він спробує, можливо, роблю припущення знову, друзі, да, два припущення в одному абзаці, як кажуть, і все ж таки зробить можливість не вляпатися, а ввійти в історію. І він це справді може реалізувати. 2 місяці більш ніж достатньо для того, щоб вибити росіян Із території Курської області повністю, із сходу і півдня України, і відтіснити їх і змусити Путіна сісти за стіл переговорів на вигідних для України умовах. Хоча, як бачите, Путін не розуміє телефонної дипломатії, як сказав Туск. Тому я думаю, що телефонний дзвінок дійсно був погоджений як один із елементів, етапів, остання спроба закликати до діалогу Путіна. Але шкода, що за ці роки вони так і не переконалися, що Путіна не закличеш до діалогу. Рішення Сполучених Штатів Америки впродовж усіх років широкомасштабного вторгнення, вони були спрямовані на те, щоб максимально виснажити Росію. У мене в цьому нема абсолютно ніякого сумніву. Тому й допомога надходила дозовано. Виключно для того, щоб ми не рухнули зовсім, щоб ми могли чинити спротив і абсолютно без жодного американського солдата, ну, знищити ледь чи не всю другою за потужністю армію світу. Ні, в них ще багато мобілізованих, в них багато хто вже в лавах Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації виконує висококваліфіковане завдання на полі бою. Цього не варто применшувати. В них багато зброї, вони її відновлюють, але потенціал той, що був на початку війни і нині, ну, він справді різний і має різний формат, він інший. Бо вже до цієї війни долучені і Китай, і Північна Корея. Ну, а Іран, до речі, десь, мені так видається, може вмикати задню, враховуючи те, що там нібито навіть і аятолу в комі. Інформація не зовсім підтверджена ще, але такі повідомлення в ЗМІ гуляють. І буквально завтра, друзі, як я згадував уже щойно вище, стартує саміт Великої Двадцятки в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Там є певні непорозуміння стосовно ухвалення остаточної декларації перед вильотом туди. Канцлер Німеччини Олаф Шольц ще раз наголосив на тому, що метою дзвінка до Путіна було не просто з ним поговорити, а наголосити йому, що ніхто Україну полишати не буде. Допомога Україні буде надходити, і якщо він не дослухається, ніхто не зупинятиме допомогу. Це добрий сигнал, тому що Шольц зараз для багатьох із нас видається зрадником, який спровокував Путіна бити по території України ракетами, але ще раз наголошую, Путіну не треба привід. Він його може просто-напросто знайти в будь-в чому. От прокинувся він вранці і вирішив, що треба вдарити. І вони вдарили по Україні, знищують цивільне населення, інфраструктуру і просто вчиняють тероризм. Тому в цьому плані дзвінок Шольца, він, як на мене, виправданий. І він ще раз наголосив, що я підкреслив Путіну, що легкою прогулянка у нього до кордонів із Європою не буде, якщо він думає це здійснити. І також сьогодні ще одна така, друзі, на сам кінець вам скажу, скандальна історія розпочинається у Сполучених Штатах Америки. Там ще буде дуже цікавих в лапках подій. Після приходу на посаду новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Команда Дональда Трампа ініціює створення трибуналу для причетних до виведення військ з Афганістану.
Уже у Трампа складають відповідні списки офіцерів. Зазначається, що це поки не зрозуміло, яким чином будуть пред'являти претензії військовим, оскільки вони виконували команду і наказ президента Джозефа Байдена, бо саме за часів Байдена почалося виведення військ з Афганістану. Але є один момент примітний. Дональд Трамп, перебуваючи на посаді президента, вперше тоді досяг угоди з талібами про виведення американських військ з Афганістану, і фактично виведення військ з Афганістану почав він, ну формально на практиці цього не було, точніше формально було підписано договір, а вже Джозеф Байден в практичній площині реалізував цей проект. Але незалежний огляд 2022 року, проведений спеціальним генеральним інспектором з реконструкції Афганістану, звинуватив адміністрації Трампа і Байдена в хаотичному виведенні американських військ. Тому Трамп вирішив діяти наперед, створює трибунал і буде вираховувати найганебніших військових, які виконували команди найганебнішого президента Джозефа Байдена. Ну, приблизно так воно буде виглядати. Тим паче, Трамп називав вивід американських військ з Афганістану найганебнішим днем в історії США. Можливий майбутній голова Пентагону Піт Гегсет також розкритикував виведення військ, тому в цьому плані команда Трампа – це команда однодумців зі знищення Байдена як політика. Хоча, я думаю, вже Байдену, в принципі, буде все рівно, у його віці він, в принципі, йде на політичну пенсію. Але має шанс таки увійти в історію, і я тішуся з того, що він змінив цю думку. Коли є за що похвалити, то це треба робити. Друзі, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео своїм друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!